Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду готувати розсольник за порадою моєї підписниці. Я різні розсольники готую з різними крупами. Я взагалі, як кажуть, на св-, на стандарти не звертаю уваги. Головне, щоб було смачно. Значить так, беру я кастрюлю з товстим дном, наливаю сюди олії. Розсольник в мене буде пісний, от, але смачний. Наливаю сюди олійки, ставлю на вогонь, хай розігрівається. Я тут зроблю засмажку. Поки розігрівається олія в кастрюлі, я швиденько кришу цибульку і тру моркву і кладу туди, щоб злегенька так воно обжарилося. Дівчатка, але з головним інгредієнтом це квасоля. Можна взагалі-то зварити квасолю свіжу, але в мене консервована є ще в томаті, то я спробую ще й так. А моркву і цибулю відправляю в кастрюльку туди обжарювати, злегенька так. І кришу картоплю звичайним чином, але я часто таке буває, що я кладу ціленькою, а потім мну. У мене нема такого стандартного варіанту. Я завжди люблю щось експериментувати, щось таке робити по-своєму. Обсмажила я тут цибульку з морквою, тепер кладу сюди картоплю. Варіть хто як, хто як любить, хто як уміє, хто як звик. От, тепер заливаю я гарячою водою кип'яченою, це щоб скоріше. І ставлю варити до готовності. Можна додати грибочків туди, але ці грибочки я готую, це в мене буде картопля тушена, рагу, з капустою, з грибами. То це в мене готується на друге. От, а взагалі-то можна туди додати грибочки, якщо вони у вас є. Дівчатка, в кінці, як картопля вже звариться, тоді я кладу терті огірочки туди, додаю десь дві ложки, ну десь півбаночки, може, квасолі. І все, сіль, спеції за смаком. Мій розсольник готовий. А ще огірочки можна кришити, хтось любить кришеними, а я люблю ще з дитячого садочка тільки терті. Розсольник вже готовий. Я взагалі-то варю, в мене вони неповторні розсольники, я варю завжди різні, з різними крупами. Я, знаєте, я дуже люблю експериментувати. Головне, щоб було вам смачно. Все буде добре. Не головне те, що у вас на столі, а головне те, що хто у вас за столом. Сметану за бажанням. Я бажаю.
Смачний. Довела до смаку, посолила, спецій не клала, бо то, що я люблю натуральні. Оце такий у мене розсольник, дівчата. А ще стушила рагу. Гриби, капуста, картопля. Посолила, поперчила, спеції поклала. Дуже смачно, як варіант, дівчата. А ще в мене, дівчата, малиновий компот. Оце така ідея сьогодні в мене для обіду. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей. Кому подобаюсь, ставте вподобайки, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей.